Привіт, друзі! Сьогодні у нас на розпаковці трекінгові палки Eagle Rock. Приїжджають вони у нас в такому чохлі. Зараз відкриємо, подивимося, що є всередині. Так, повний комплект насадок. Відразу обріжемо їх. Це у нас снігові корзини для бруду або для лиж. Насадки для трекінгу. І мають бути ще в комплекті ще одні запасні. Є. Чохол з лямкою, регулюється, товстенький, добротний. І самі палиці. Тут є два конектори і палиці з алюмінію 7075. Це авіаційний алюміній, він міцніший та легший, ніж звичайний алюміній. Також палки мають замки з такого ж самого авіаційного алюмінію. Роздивимось. По-перше, зважимо. Одна палиця важить у нас 258 грам, тобто дві, це 520 грам майже, 517, 520 грам. Кожна модель, от як ви бачите, має під свій колір замки. Тут вони такі металік, тут помаранчеві і фіолетові. Коркова ручка, вона не буде прослизувати в погоду таку вологу, ну і взагалі дуже комфортно за неї триматись. І такі штуки для перехоплення, тобто коли ви піднімаєтесь по крутому схилу, щоб не переставляти, зменшувати довжину, от вам треба йти <laughs> вище, ви просто перехоплюєтесь, в стрімкому місці піднялись і далі йдете на свій, звичайний розмір. Лямочки у нас тут з неопренчиком пом'якшені, вони регулюються більше-менше, тобто вони підлаштовуються під розмір вашої руки. Тобто, якщо ми, наприклад, беремо лямку, перехоплюємо от таким чином і тут от підтягуємо, затягуємо, скільки нам потрібно. От для мене так комфортно, наприклад.
Так, що у нас далі? Шкала. До 135 у нас шкала, до позначки стоп. Вона розміщена і на верхній частині, і на нижній частині. Це дає можливість на багатьох палках просто витягається до стоп, і тут вже регулюється такий от тільки кусочок. А тут, щоб рівномірно була, скажімо так, довжина і рівномірно відповідно навантаження на палиці, воно виставляється по шкалі і зверху, і знизу. Одягнемо насадку, регульнемо трошки їх, так, щоб вони закривались в натяг. Регулюється тільки один раз при купівлі, а далі по необхідності. Тут таке колесико і замочок FLIP LOCK. І далі от ми сперлись, і всією вагою я можу навалитись на ті палиці, вони не з'їдуть. А якщо модель, скажімо так, не дуже або погано відрегульована, ви натискаєте, вона з'їжджає. Тут такого немає, це виключено. Тобто я спираюсь зі всією силою, всією своєю вагою. Є вони в чорному кольорі, ну, чорний з сірим. Також є вони в помаранчевому, ну, точніше, це колір щось між жовтим і помаранчевим. Десь приблизно, щоб по кольору зорієнтуватись, от з апельсином можна порівняти. Десь кольору апельсина. Так само є перехвати і є фіолетова модель. Темно-фіолетовий колір, алюміній 7075, модель Hiker, коркова ручка і подовжувачі з EVA.
Let me know how you want.